Вітаємо всіх шанувальників Mazda. Ми знаходимось у місті Аугсбург.
Augsburg.
300 тисяч населення, сила-силенна історичних пам'яток, розвинена промисловість та великий університет, одночасно навчаючи біля 15 тисяч студентів. А ще тут трохи більше року тому відкрився перший та єдиний музей Mazda у всій Європі. Під стріхою колишнього трамвайного депо зібрано півсотні автівок, які залишили свій слід в історії японського бренду. І їх варто роздивитись. Чи не так?
Привіт, Ukraine. I'm Markus Frey, the owner with Mazda Classic Automobile Museum Frey in Augsburg, Germany. Great that you're here, and I want to say hello to our Ukraine fans. You're always welcome to visit us in our crazy collection.
Експозиція музею розгорнулася на площині у 1500 квадратних метрів. І розпочати її огляд слід, звичайно, з витоків. Що було потрібно масі громадян країни сонця, що сходить, які щойно оговтались від післявоєнної розрухи та бідності? Mazda R360 – дешевий та невибагливий транспортний засіб. У 1960 році Mazda дала їм це. І потрапила в яблучко. Вже за перший рік випуску R360 розійшовся тиражем у 23 тисячі екземплярів, забезпечивши Мазді повне домінування в класі малюків-кейкарів. Власне, цифровий індекс в назві моделі вказує на об'єм мотора, що мав два циліндра і повітряне охолодження. 16 конячок дозволяли подолати планку у 80 км на годину. У 1960 році R360 коштував менше тисячі доларів. Сьогодні колекціонери без торгу і вагань віддадуть за нього щонайменше 50 тисяч. Справжньою перлиною музею в Аугсбурзі, а також важливою віхою в історії Mazda є ось ця машина. Mazda Cosmo Sport 110S. Це перший в історії серійний легковий автомобіль з роторним двигуном. 110 конячок і менше 10 секунд до сотки у 1967 році. Це було щось видатне. А вже через рік в серію пішла допрацьована версія. 128 коней, вакуумний підсилювач гальм, 15-дюймові колеса, п'ятиступінчаста механіка. Ви тільки уявіть собі, що за часів, коли інженери створювали свої ескізи за кульманами, Mazda лише за 7 років пройшла шлях від R360 до Космо. А в цей час на неосяжних просторах СРСР з'явився «Москвич 412». І ніякої помилки. 412 та Космо – однолітки. Наприкінці 60-х Mazda штурмом пішла на американський ринок. Для вторгнення було потрібно щось солідне та пафосне. Так з'явилась Mazda Luce.
Образ автомобіля створювався самим Джуджаро, який на той час ще не став самостійним дизайнером зі світовим ім'ям, а був лише одним зі співробітників ательє Бертоне. Народжена італійцями, від них Люче отримала і ім'я, що означає «та, що несе світло». В Аугсбурзі виставлені два типи – седан і купе. Останнє – це справжній раритет. Всього за історію було випущено менше тисячі таких автомобілів. І це єдина роторна Mazda з переднім приводом. Який транспортний засіб ми уявляємо, коли говоримо про те, що його рухає роторний двигун? Скоріш за все, приосадкувате купе на кшталт пожирача поворотів RX-7. Але у випадку з Mazda справа не обмежується лише цим форм-фактором. А як щодо роторного автобусу? Це Mazda Parkway – компактний автобус для корпоративних парків, вихід якого відбувся рівно 47 років тому, а саме у квітні 1972 року. Поруч з традиційним дизелем під його капот встановлювався легендарний роторний двигун з індексом 13B. Його потужність становила 135 кінських сил, і це дозволяло розгойдувати автобус до швидкості у 120 км на годину. У парі з силовим агрегатом працювала п'ятиступінчата механіка. Двигун розташували тут, між водієм та першим рядом сидінь. Така компоновка забезпечила абсолютно унікальну безшумність і повну відсутність вібрацій. Здається, такого ефекту не очікували навіть інженери. Пасажири відзначали, що на крейсерській швидкості на задніх рядах можна було чути, як негучно працює радіо у водія. На версії Deluxe додатково встановлювалася система кондиціонування, яка живилася від окремого літрового двигуна. А ще на борту таких автобусів були розетки змінного струму для живлення. Я навіть гадки не маю, що вони там живили з тих розеток у 1972 році. Жодних сумнівів, що під час розробки свого творіння, яке японці називають не інакше як люкс-мінібус, вони враховували лише антропометрію азіатської раси. Звичайно, низький дах – це зменшений лобовий опір та, відповідно, менші витрати пального. Але мені більше до вподоби версія, за якою традиційний японський уклін, без якого ви не увійдете і не вийдете з салону Mazda Parkway, це частина ментального задуму. Мовляв, вклоніться нашому дітищу, бо воно того заслуговує.
У 1972 році Володимир Висоцький грав Гамлета в театрі на Таганці, варена ковбаса коштувала 2,90, Олімпійські ігри в Мюнхені стали ареною кривавих подій, а Mazda випустила в світ свій останній кей-кар. Він звався Шанте, що в переводі з французької означає «ви співаєте». Чому японці звернулись до мови Вольтера, щоб назвати свою крихітку, історія замовчує, проте зберігає перипетії створення Шанте. Щоб бути записаними в кейкари, а цей статус дає власнику в Японії купу пільг, силовий агрегат транспортного засобу не повинен перевищувати об'єм у 360 кубів. І ротор, призначений для Шанте, формально укладався в ці межі, генеруючи при цьому істотно більше потужності, ніж звичайні ДВЗ у конкурентів. Вочевидь, таке не могло сподобатись великій японській трійці Тойоті, Хонді і Нісану, які законодавчо заблокували ротор під капотом Шанте. Замість нього життя в машину впорскував 35-сильний двотактний двигунчик, що надавав Шанте динаміку на рівні 36 секунд до сотні. Розчаровані маздівці протримали Шанте на конвеєрі 4 роки і після цього ніколи більше аж до сьогоднішніх днів не поверталися в сегмент кейкарів. Хто не знає найпопулярніший в світі кабріолет Mazda MX-5? Але мало хто пам'ятає, що у п'ятого MX було й інше втілення з жорстким суцільно-металевим дахом. Про випуск такої версії Mazda оголосила в жовтні 2003 року. Машина була побудована на агрегатах другого покоління із заводським індексом NB. Як прилаштувати величезний шмат металу і не втратити при цьому легкість конструкції, я не знаю. А японці знають, купе в порівнянні з кабріолетом важче лише на 10 кілограмів. Апарат продавався виключно в Японії. Всього було побудовано лише 179 екземплярів. Це справжній ексклюзив, отримати який мріє будь-який автомобільний музей в світі. Ентузіастам в Аугсбурзі це вдалося. Відверто кажучи, ми не ставили перед собою завдання розповісти вам про всі смаколики Маздівського музею. Навіть навпаки, хотіли лише збудити та підігріти апетит у шанувальників марки. Тут варто побувати і доторкнутись до історії славнозвісного бренду.